Я хочу, щоб сьогодні ми ось цю ідею боротися проти себе, боротися з симптомами, боротися з наслідками стресу замінили на дослідити, на дізнатися, в чому причина, на допомогти собі вийти. Щоразу, коли ви зловите себе на думці, що ви з чимось боретесь всередині себе, запитайте, я собі ворог чи я собі друг? І якщо я собі друг, тоді немає сенсу проти себе боротися. Є сенс з любов'ю, з милосердям, з повагою допомогти своєму другу впоратись з тим, що з ним відбувається. Отже, фізична активність – це не години, це не десь обов'язково на виїзді складно добиратися, це вдома. Це вдома, на коврику, на підлозі, де завгодно, на подвір'ї, погода чудова. Най це буде 5 хвилин. Але 5 хвилин, де наша увага в нашому тілі. Як мені?